Привіт, я тут. Привіт, я Маша Плієва, це мій природній сад, і сьогодні я вам розповім про е, ці сині хмаринки. Це найчастіше запитання, яке я отримую зараз в Дірект в інстаграмі з кінця травня до в червні. Це найактуальніше питання, що це за сині хмаринки? Сьогодні вам їх покажу поближче і розповім. У нас шалений вітер, ледве не ураган якийсь, і взагалі аномальне е, літо, тому що сьогодні червень і кінець червня, можна сказати, і я в кофті, бо у нас дванадцять градусів. Я не знаю, що коїться, але насправді ми так кажемо кожне літо, що це якесь дивне літо, якесь не таке, як завжди. <laughs> Але це дійсно не таке, як завжди літо, тому що ви відчуваєте, який тут ураган? І спека, і приморозки, і посуха, а потім суперволога. Коротше, щось на мене навіть капнуло. Коротше, давайте вам покажу сині хмаринки, поки сонечко і красиво. Щоб ви розуміли всю складність ситуації, всю висоту ситуації, то це такий розмір. Десь мені ось так, а десь і вище. Я потім зайду в інший квітник і вам покажу. Мало того, ось ще квіточки є. Тобто це вже мій зріст. Да. І це журавець Buxton Blue. Да, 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 він журавець великокорневічний Buxton Blue. У нас пішов дощ. Я всіх вітаю. Тепер ще й дощ. Е, і е, по цьому журавцю. Значить, е, які плюси, мінуси? Плюси, саме чому купували його і цей сорт, які розрахунки, які ставки у мене на нього були. були. Ну, по-перше, це чудовий колір. Зразу, ну, як ми обираємо рослини, <laughs> зазвичай це по чудовому кольору покажу ближче. Потім те, що мені було потрібно на сонце. Журавець, цей саме сорт, він гібридний і він підходить як для тіні, так і для сонця повного. Він не горить, але, звісно, в тіні він буде менш рясно квітнути. У мене є один екземпляр, я вам покажу в тіні, але я хочу провести експеримент і посадити ще в таку, ну, майже повну тінь, майже повну тінь. Тобто, перше, це колір, друге, його рясне квітування, бо, ну, це не можна назвати якимось, знаєте, посереднім. Це просто рясне, яскравезне квітування. Це такий прям свіжість, свіжість, ковток повітря.
А, так, це два пункти. Третє, а, я купувала те, що мені буде вже створювати масив зелені в квітнику рано, а, навесні. В травні він вже в куртинах стоїть, а то й раніше. І, звісно, покажу вам відео, як воно виглядає на ранній-ранній весні. Він починає дуже рано відростати і так обережно, так акуратно, такими куртинками, такими кубками. У нього дуже красиве листя зелене, е, супер просто. Далі мені <laughs> дуже було потрібно на осінь, щоб е, прибрати, е, от зараз це основна маса, основна яскрава хвиля квітування. Далі ми стимулюємо повторне квітування, обрізавши цей квіт, але воно буде так, десь поодиноко, десь квіточка з'являтись, ну, це точно в сто мільйонів <laughs> разів менше, ніж зараз воно буде квітувати, але буде квітувати, все одно приємно, коли в квітнику буде якась блакитна така краплинка. Це буде дуже освіжаюче виглядати, але значно менше. Тут у мене, от саме в цій купці, у мене три кущика. Три кущика, посаджених в тому році. І ось такий об'єм воно вже дає. Так, повернемось. Е, у нього дуже красиве листя. Я люблю, коли восени у рослини декоративне листя. І ось тут, також вам покажу, воно таке різьблене, не з чим не схоже лист. І він набуває червоних, помаранчевих, багряних, дуже красивих кольорів. Ну, це дійсно клас. Навіть не було б цього квітування, за те листя я готова була б його посадити. Пішли, покажу вам ближче квіти і е, взагалі, як він зараз виглядає. Квіти дуже ніжні, обережні такі, десь три сантиметри, з більосою такою прожилкою, е, і навіть червоною трошки прожилкою воно є. Воно обережно на таких квіт, е, квітоносах, да? Воно трохи липке, і його дуже багато, ось цих бруньочок, просто неймовірна кількість, і воно постійно одна заквітає квітка, інша розпускається. Воно, ці квіти ніби парять, от ніби не на чому не тримаються. Покажу вам, по-перше, вони дуже легкі, вони прям, прям повітряні. На вітру розвиваються. Тут постійно просто мільйон бджіл, мільйон комах, але його ніхто нічого його не їсть і не бере. І навіть ніякої хвороби я на ньому не помічала. Ніколи. Воно розпускається на сонці. Ну це, це дуже гарна квітка. Подивіться, який колір класний.
Що стосується листя, зараз вам покажу. Зараз ось цей листочок. Зверху вони поменше, знизу вони побільше. Все залежить, звісно, від умов. І зараз е, про них дещо теж скажу. Так, друзі, стосовно умов, що дуже важливо. Зараз стану так, щоб ви мене бачили в якійсь красі. Ось, наприклад, тут. Що вказується в каталогах? Що його розмір сорок, висота сорок п'ять сантиметрів десь, тридцять-сорок п'ять сантиметрів, ширина шістдесят сантиметрів. Що хочу сказати, якщо його сажати на сонці, в е, таку гарну землю, ось у мене ось в цій ділянці, ну, дуже гарна земля, тут і волога, і сонце. Коротше, він буде точно більше <laughs> за сорок п'ять сантиметрів, метр сто відсотків, може навіть і більше. Ну, не може, а точно більше є. І він дуже розкидистий, ну, він не тримає кульку, коли квітне, він просто лягає на все, що бачить. Тут е, кущиків п'ять, вони просто закривають собою, я не знаю скільки, чотири квадрати, три квадрати. Е, закриває все, він лягає, він, коли відквітає, стає безформеним. Я зрізаю ці квіти, я зрізаю разом з листям, залишаю там трошки від землі. Він дуже швидко наростає, але будьте готові, що там десь в липні у вас не буде тут нічого такого. Ви навіть будете бачити ґрунт, але листя наросте, розетка наросте, і у вас буде знов такий омолоджений кущик, що також дуже гарно виглядає. А, і на весну, ой, на осінь він вже буде таких прям стояти круглих куртинках, е, з гарним-гарним листям, і навіть е, перші приморозки його не візьмуть, він буде нормально, але ну, там другий, третій, то все, він пожухне. Це рослина, яка не декоративна взимку, її листя потримають там перші приморозки, а потім вони просто лягають на землю, я їх навіть не обрізаю, вони настільки легкі, вони розкладаються, підживлюють мені землю, і на весну наростає нова куртинка. Що я помітила? Е, помітила, що якщо на сонці, звісно, квітує рясніше, але якщо є надмірна волога для нього, то він е, лягає. Він дуже сильно розвалюється і лягає, тому якщо ви його сажаєте, не сажайте біля доріжок, тому що ну, е, дуже велика маса ляже на доріжку. Як у мене, я її просто потім обрізаю і все. І у мене такі трохи прогалинки стають. Її треба десь сажати всередину квітника, щоб щось було їй опорою, йому опорою було. Це перше. Друге, якщо ви розраховуєте, ну, звісно, коли ви будете сажати, ви читаєте, да, що це рослина на там, червень, в липні нічого від неї не очікуєте, і знову ж таки, сажаєте на другий план, так, щоб у вас було щось на першому плані, закривало прогалину влітку. Боже, який вітер! У мене журавець цей поєднується з шавлією з однієї сторони, шавлія, з іншої злаки, фізостегія, вона ще встигне заквітувати, коли буде зберігатись цей квіт. І у мене спіреї, ось там рожеві, вони також перегукуються. Коротше, рожевий, тут трошки пізніше вона заквітне, я її обрізала. Рожевий і ось такий прям, прям хвилі, тому що ну, це такий синій, який прям, прям справжній. Не знаю, як передати вам цей колір, але він прям синій. Синій з трошки рожевінкою якоюсь, фіолетовинкою. Дуже гарно зі злаками він поєднується, і дуже гарно, коли там купка, тут купка, ще десь купка. Ну, прям класно виглядає, мені дуже він подобається у всіх сенсах, крім, от, крім тільки одного моменту, що коли він відквітує, він розвалиться. І, ну, є нюанс, що треба обрізати, треба привести все в порядок, треба почекати, і потім знов все буде гарно. Такий яскравий пінк, освіжаючий. Тут менш яскравий пінк, тому що це інший сорт спіреї. Так, як він розвалюється? А розвалюється, пробираємось, оп, розвалюється он ось так, бачите? От, це місце його розвалини. Просто його <laughs> стовбури. Він ліг на яблуню ось цю молоденьку, якщо ви її бачите, і вище за неї став. Ну ладно, а з цієї сторони дуже допомагає фізостегія, вона така міцна, до речі, я вважаю її структурною рослиною, тому що вона тримається в квітнику до весни, стоять, і навіть сніг не ламає, вона стоїть і вона е, ну, дуже міцна. Потім я її ж навіть сікатором зрізаю, тому що ну, прям, прям дуже міцне. Тому класно, до речі, його так поєднати, щоб е, тримав цей журавець. Ось тут він розлігся. Чому? Тому що йому тут, ну, щось йому тут так сподобалося, що він так наріс, так наріс, <laughs> що, що просто не може витримати свою масу. І зараз я вам покажу, як виглядає журавець, який росте в такому, ну, в тіні, можна сказати, в тіні. Ось тут у мене сформований квітничок біля, е, молодий, в тому році, восени я його зробила, квітничок біля компостеру, тут майже, ну, тінь. Ось цей журавець був пересаджений, тобто один кущ я розділила на два. Все. Він також квітує. <laughs> Не можна сказати, що рясно, але квітує. Його листя зелене, розмір втричі, в чотири менший, ніж, ніж там на сонці, в жирній землі. Тут йому Я не знаю, він сантиметрів двадцять, може тридцять, листя, куртинка, все окей, взагалі нічого нікому не заважає. Тож можна робити такі висновки, що можна сажати. Е, ну да, йому, е, я зробила для себе такий висновок, що йому дуже-дуже-дуже жирно, і він отак розвалюється. А це у мене ехінацея, яка розпуститься скоро, і мені дуже подобається такий кольор помаранчевий і синій. І що я маю на увазі, коли кажу, велика маса ляже на доріжку. Ось цю доріжку у мене, і ось ця маса просто так от лягла, прилягла відпочити. Ну ладно, вона мені не дуже заважає, я вузенька <laughs> пройду, але треба це враховувати. А знаєте, що саме е, смішне? Як я обирала е, журавець цей, е, чому я його, ну, мільйон всяких рослин, чому ти саме цей журавець обираєш собі в квітник? Ну, звісно, по-перше, <laughs> все колір. Але в дитинстві я не пам'ятаю, ну, скоріш за все, це також була якась герань, але така дика. І вона у нас там десь росла, я її <laughs> шукала і робила собі манікюр. Е, бо я мріяла, що коли я виросту, у мене будуть <laughs> ось такі шикарні нігті. Довгі, мигдалеподібні і з таким градієнтом. <laughs> Але ця рослина реально підходить для природних квітників. Вона невимовно легка і в догляду. Тобто один раз тільки вам треба буде напрячся її підстригти. Але, дівчат, напрячся так серйозно треба буде. Я вам покажу. Це не те, що тачку цілу. Це просто капець, скільки тут треба буде зрізати. Але ви просто, я просто брала машинку і зрізала все машинкою. Ой, квіточка впала. І зрізала все машинкою і все на цьому. І ну, він швидесенько наростає. Вибачте, що вам доводиться це бачити. Але скажіть, напишіть в коментарях, чи робили ви так в дитинстві. Бо я робила. Саме, саме цим методом користувалась. <laughs> Так, всім гарних садів. <laughs> Всім гарних садів, всім природності, саме з такими нігтями. До скорих зустрічей. Пока. Друзі, ну і звісно, якщо вам було корисно, цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я буду вам дуже вдячна. Дуже. <laughs> Пока.